Всім привіт! Якщо ви вперше мене бачите, то варто представитись. Мене звати Оленка і я постійна ведуча новин в GSM-Forsage. І, як завжди, пройшов вже тиждень. А це означає, що в мене до вас є діло. Нова порція цікавостей зі світу технологій. Новин багато, тож витрачати час на балачки не будемо. І цього тижня ми дізналися, що представили на презентації Samsung. Twitter працює над власною платіжною системою. Моторна компанія Rolls-Royce Holdings починає працювати на космос. Британці за допомогою клею полагодили атомний крейсер. Українська компанія створила систему для управління процесами IT-компаній. Перед тим, звичайно, не забувайте перевірити підписку на наш канал, поставити дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, і тисніть на лайк. А ми починаємо. Найголовніша подія цього тижня – це, звичайно, конференція Galaxy Unpacked 2023 від компанії Samsung. Тільки про це говорили, що вже навіть, напевно, не прихильники Samsung мали бажання побачити це на власні очі. І ось побачили, були представлені смартфони серії Galaxy S23. Смартфони Galaxy S23 і Galaxy S23 Plus відрізняються діагоналлю дисплея, ємністю батареї і кількістю пам'яті в базовій версії. Все інше ідентичне один до одного. Система на чіпі восьмиядерного Snapdragon 8 другої генерації, 8 ГБ оперативної пам'яті, 128, 256 або 512 ГБ постійної пам'яті. S23 Plus доступний у двох модифікаціях 256 чи 512 ГБ. Ємність акумулятора молодшої версії 3900 мАч, а старшої 4700 мАч. Щодо камери, то у ширококутній 50 мегапікселів з діафрагмою f1.8, ультраширококутній 12 мегапікселів з діафрагмою f2.2, телефото має 10 мегапікселів з діафрагмою f2.4. Ну і, звичайно, фронтальна камера має 12 мегапікселів з діафрагмою f2.2. Обидва смартфони отримали AMOLED-дисплей з роздільною здатністю 2340 на 1080 пікселів та частотою оновлення 120 Гц. Різниця в діагоналі S23 – це 6,1 дюйма, а S23 Plus 6,6 дюймів. От, власне, мені Galaxy S23 Ultra здався дещо цікавішим смартфончиком. Флагманський S23 Ultra отримав 6,8-дюймовий дисплей з роздільною здатністю 3088 на 1440 пікселів та динамічною частотою оновлення від 1 до 120 Гц.
У продажі надійде три версії: 8 на 256, 12 на 512 та 12 на 1024 ГБ. Акумулятор ємністю 5000 мАч. Камери. Основний ширококутний модуль 200 мегапікселів. Діафрагма f1.7. Оптична стабілізація, ультраширококутна камера на 12 мегапікселів, діафрагма f2.2. Телевік 10 мегапікселів, діафрагма f2.4. Трьохкратний оптичний зум, камера перископ на 10 мегапікселів, діафрагма f4.9, 10-кратний оптичний зум, є датчик глибини. Ну а фронтальна камера 12 мегапікселів, як і у молодших версіях. Акцент у всіх нових смартфонах саме на камеру. Навіть на презентації на це звертали дуже багато уваги. Samsung пора братися за виробництво камери. Але замість цього вони представили три ноутбуки: Galaxy Book 3 Pro, Book 360 Pro та Book 3 Ultra. Ноутбуки дуже схожі, але відрізняються парою моментів. Book 3 Pro, наприклад, доступний з 14 та 16 дюймовим дисплеєм на вибір, а Book 360 Pro лише на 16 дюймів. Як процесор доступні Intel Core i5 1340p та i7 1360p, графіка Intel Iris Xe від 8 до 32 ГБ оперативної пам'яті та від 256 ГБ до 1 ТБ постійної. Ще 14-дюймовий Book 3 Pro отримав акумулятор ємністю 63 Вт на годину, а 16-дюймова версія вже 76 Вт на годину. Book 3 360 Pro, на відміну від базової моделі, можна трансформувати в планшет, просто розкривши ноутбук у зворотний бік. Він також підтримує перо S Pen і сенсорне введення і з'явиться в модифікації з підтримкою 5G. Ну, наче найголовніше все розповіла. Ціни можна побачити на офіційних сайтах, вони дуже високі. Але воно й зрозуміло, характеристики на висоті. А ну, зізнавайтесь, хто тут у нас прихильник Samsung? На який гаджет вже поклали око? Пишіть в коментарях, дуже цікава ваша думка. Ну і давненько у нас не було новин про Ілона Маска та Twitter. Ну, але на цей раз всі новини менш скандальні, ніж зазвичай. З'явилися чутки, що Twitter отримає власну платіжну систему. Восени Маск розповів про свої плани на зустрічі з рекламодавцями. А нещодавно компанія подала заявку на отримання необхідних ліцензій, пов'язаних із розробкою програмного забезпечення для власної системи платежів.
На запуску платформа працюватиме зі звичайними валютами та дозволить проводити платежі, відкривати ощадні рахунки та дебетові картки. Пізніше додадуть підтримку криптовалют. Тож чекаємо нового конкурента платіжним системам Apple Pay та PayPal. Думаю, ні для кого не є секретом, що зараз наука та праці вчених спрямовуються все більше на дослідження космосу. І все більше моторних компаній підключаються до цього процесу. Не стали осторонь і компанії Rolls-Royce. Вони оголосили про підписання контракту з космічним агентством Великобританії. У його рамках вивчатимуть ядерні технології для створення невеликого ядерного реактору. Головним завданням агрегату стане не лише вироблення енергії для космічних подорожей, а й подача енергії в колонії та на бази, побудовані за межами Землі. Компанія у своєму твіті зазначає, що кожна частка урану поміщена в кілька захисних шарів, які діють як система утримання. Це дозволяє їй витримувати екстрені умови. І компанія знає, про що говорить, бо саме на її реакторах ходять підводні атомні човни, які стоять на озброєнні Сполученого Королівства. Строки виконання таких планів немає поки що, тому чекаємо подробиць. Про британців заговорили. То я згадала одну новину, вибачте, ну ніяк я не могла про це промовчати. Британці вирішили полагодити атомний крейсер HMS Vanguard за допомогою клею. Так-так, саме той крейсер, який може нести ядерні боєголовки. Виявили таке неподобство під час огляду підводного човна, у якого відвалився один болт. Королівські МВС почали розслідування. Велика Британія має на озброєнні 4 атомні підводні човни класу «Вангард». 150-метрова субмарина HMS Vanguard вирушила на ремонт у 2015 році. Як з'ясувалося, через надмірні зусилля під час затягування були відірвані головки болтів. Замість того, щоб замінити їх на нові, інженери підрядника Бебкок прикріпили пошкоджені головки за допомогою клею. І знаєте, це не просто якийсь там болтик. Вони використовувались для забезпечення ізоляції на трубах в системі ядерного охолодження реактора. Зірвані болти були виявлені за добу до контрольного запуску реактора на повну потужність. Ну добре, що все обійшлось, звичайно.
Але от мені тепер цікаво, що ж за клей вони використовували? Може, і нам такий в асортимент добавити? І завершимо наш випуск вже традицією українськими технологічними новинами. Так, українська компанія створила систему ITFIN для управління процесами в IT-компаніях. Розробники поставили за мету відмовитися від великої кількості документів, які знаходяться у різних місцях. Тепер всі процеси IT-компаній в єдиному місці, їх легко спростити та автоматизувати. Функціонал системи закриває всі потреби будь-якої IT-компанії – фінанси, проекти, клієнти, HR та рекрутинг, планування, аналітика, делівері, звітність тощо. У системі вже налаштовано більше сотні інтеграцій з міжнародними системами, банками та сервісами. Думаю, що така система чудово підійде для підприємств та їх компаній. Бо крім всього, там є широкий функціонал для ФОПів. Ну, ми вам розповіли, а ви обов'язково після перегляду ознайомтесь. Дуже важливо підтримувати українські проекти, тим паче такі круті. Ну, все, на цьому наш випуск новин закінчується. Пишіть ваші думки стосовно цього випуску в коментарях. Не забувайте ставити лайк на це відео. До нових зустрічей. Па-па!